Готуємо пиріг зебра. Беремо чотири яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі. Збиваємо до густої піни. сто мілілітрів олії, двісті п'ятдесят грамів сметани, одну чайну ложку гашеної соди, триста грамів борошна. Відділяємо половину тіста, додаємо одну столову ложку какао, перемішуємо, підготуємо форму діаметром двадцять чотири сантиметри. По черзі викладаємо біле і шоколадне тісто по дві столові ложки. В розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин до сухої зубочистки. Ось і все. Простий пиріг готовий. Смак знайомий з дитинства. Є багато його варіантів, але мені смакує саме цей. Смачного!